Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги цегляний будинок загальною площею шістдесят квадратних метрів у селі Скоморохи Тернопільської області. Друзі, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Будинок загальною площею шістдесят квадратних метрів містить дві кімнати, продається в житловому стані та з меблями та побутовою технікою. Будинок розташований на земельній ділянці двадцять дві сотки. В будинку є індивідуальне газове опалення, заведена вода та зроблена каналізація септиком. На ділянці біля будинку розташовані гараж, літня кухня, сарай та інші господарські споруди. Недалеко від будинку розташована зупинка громадського транспорту та магазин. Це чудовий варіант для тих, хто цінує тишу, природу та водночас хоче залишатися близько до міста. Будинок підходить як для постійного проживання, так і для дачного відпочинку. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.